Я вас вітаю, мене звати Оля, рада вас бачити. Сьогодні розкажу вам, до чого в мене тягнеться рука, що я ношу запоєм, ношу майже кожен день, або через день-два. І ви знаєте, що для нас, парфзахоплених, це вже багато. Якщо ти на тижні там 3 рази носив парфум, це вже дуже багато. Я вам розкажу про свої десь останні 10 днів. Я таке не часто знімаю, тому що, ну, звичайно, це розважальне відео. Не знімаю часто, тому що в кожного різний настрій, кожен живе в своєму кліматі, в кожного свої обновки, до яких в нього тягнеться, звичайно, як завжди, частіше рука. Але от вирішила вам розказати, бо зловила себе на думці, що от саме в ці останні 10 днів дійсно у мене вималювався такий перелік парфумів, яких дійсно я дуже часто ношу. Мабуть, цьому сприяє погода, бо в нас останні 10 днів просто постійно йде сніг. Отакий дивний квітень. Було ще майже 2 тижні тому літо, а потім різко випав сніг, і він кожен день. Звичайно, він не тримався, він годину-дві лежить, потім тане і знову, і знову йде, і кожен день ти просипаєшся, все зранку біле, кожен день впродовж дня йде сніг, вночі йде сніг. Тобто в нас знову зима, і така справжня зима, і, можливо, це мене якось повернуло знову до більш насичених зимових парфумів. І серед них будуть такі, яким я не приділяла чомусь уваги впродовж зими. А ось зараз погода змусила до них ще раз повернутися, але будуть і улюбленці. Давайте покажу, з чого почати. Почну з парфуму, який я вам вже показувала в весняній, до речі, добірці, але він дуже гарно <laughs> вписався в оце таке незрозуміле міжсезоння. Це The Merchant of Venice M'y Pearls. У нього такий білий гарний флакон, я вам покажу його. Я колись взяла собі мініатюру і розумію, що в принципі мініатюри мені достатньо, але якби в мене було небагато парфумів, я б, звичайно, хотіла повноцінний флакон, і зараз він вже не так дорого коштує, як коли тільки з'явився, там перші 2 роки. А з'явився він, мабуть, не знаю, 22-му, 21-му році. Забула. Подивіться, це не принципово, це про білі кремові квіти. І це квіти, вони хоч і кремові, але водночас вони дуже яскраві. І вони надають такого піднесеного настрою. Вони обіцяють, що скоро весна.
що скоро все буде квітнути, а водночас оця їх насиченість, оця яскравість, вона все ще тримає в холоді. І я казала, що це ідеальний парфум на березень, але так виявилося, що і на кінець квітня також. Дуже мені подобається, коли я хочу білих квітів, але ще от зимових білих квітів, але з натяком весни, то от M'y Pearls я вам дійсно рекомендую. Тут такої косметичної кремовості додає троянда, але вона тут неявна, я б ніколи так не сказала, що тут є троянда. Просто сприймається як яскравий, але водночас кремовий квітковий букет. Дуже гарний. Далі я продовжую носити, і зимою його носила, це Healing Berry від Jorum Studio. Дуже мені подобається це, що це ожина. Починається дуже яскраво, соковито, мені нагадує Skittles, а потім всаджується такою, наче помадною, пудровою ожиною. Це соковита, дуже природна ожина, дуже гарний парфум. Якщо ви любите ягоди, якщо у вас такий, це помадність дуже сучасна, це не ретро-помада, просто тут пудровість, яка нагадує помаду. Зверніть увагу на оцю ожину Healing Berry, він просто мене вразив, я не можу від нього <laughs> відстати. Далі, згадала я, що в мене лежить ще один тревел від Memo, це французька шкіра. І лежить він і лежить, і чому я не користуюсь, я колись з ним так у квітні познайомилася, і це дістала, думаю, буду носити парфуми, ну, деякі, які я от давно не носила. Колись вони мені дуже подобалися, купила, поносила і відклала. Або відклала на колись на потім. І ось французька шкіра, одна з таких. Це яка шкіра? Це навіть не про шкіру, це про троянду. Це троянда цитрусова, дуже яскрава, така, як я називаю, істерична, тобто є така якась пронизлива нота в цій троянді. Ну, натяк на шкіру хіба що дійсно таким натяком на замшевість. От вона в такому начебто замшевому, насправді це тканина мішечку. І от якщо це і шкіра, то це точно така тонка-тонка замша, а взагалі-то про таку дуже <clears throat> яскраву пронизливу троянду з цитрусом, але тут не про м'якість, тут про характер, тут про те, щоб про себе заявляти, про піднесений настрій, про те, щоб залишати по собі шлейф, щоб бути поміченим. До речі, його можна було включити в добірку про шлейф, бо він дійсно залишає по собі такий яскравий шлейф. Далі, мій улюблений персик. Як він мене ці дні зігріває. Я його, мабуть, носила разів 5 із цих 10 днів. І не більше лише тому, що, наприклад, я його нанесла на светр, прийшла додому, зняла цей светр, наступного дня я вдягаю светр, а він просто пропах цим персиком, і я знову йду в цьому персику, просто оновлюю його трошки і знову йду. І отак, на що б ти не наніс, просто в тебе цей одяг буде пахнути цим персиком, тому треба, якщо ви не плануєте його носити кожен день, то просто зразу після того, як ви от день відносили, там, <laughs> неважливо, раз, годину, півгодини, кудись вийшли і повернулися, річ відправляти в прання, бо цей персик залишиться дуже надовго на ці речі. Але як мені подобається, це фруктове пюре. Хтось каже, що тут персик не знаходить, комусь він цей персик хімічний. Це для мене фруктове пюре, пухнасте, це пудрове, солоденька ця пудра фруктова. Він такий огортаючий, він такий зігріваючий. Особливо в такі дні, коли дуже багато було снігу, коли просто тебе відкинуло десь в лютий, в січень, або навіть в середину січня, коли ще дуже далеко до весни, просто не віриться, що на дворі весна, не віриться, що взагалі весна буде цього року, тим паче літо. Цей персик мене дуже зігрівав. Із таких смачненьких ще мене дуже зігрівала оця смакота, це Kenzo Elixir, це знятість, але шукайте любителі гурманіки, любителі малини, любителі квітки від Kenzo. Я вам дуже раджу з ним познайомитись, бо це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Це така підгоріла малина в варенні з пудровістю фіалки, але фіалка тут не меланхолійна, не ретро, дуже така сучасна, вона просто так пудрочки додає. Вона така позитивна. Це такий парфум-фейерверк, парфум-вечірка. Якщо ви хочете, щоб на вас звертали увагу, щоб вам робили компліменти, як ви смачненько пахнете. Ось цей еліксир Flower від Kenzo, це просто знахідка, боже ж мій. Ну просто, щоб ви зрозуміли, я десь років 5, може більше, скажімо 5, спробувала його в семплику, мені кудись, мабуть, якраз напередодні, як його знімали, або щось, ну, десь потрапився мені семплик, і я його спробувала, він мені так сподобався, я не змогла потім знайти флакон, і я всі ці роки про нього пам'ятала, яке воно смачне. І ось наприкінці того року нарешті знайшла оця підгоріла пудрова малинка, смачна, яскрава, насичена. Це смакота, смакота.
Ще одна смакота – це Ruby Red від The House of Oud. Також щось я його дуже цієї зими мало носила. Натомість зараз я просто буквально через день, просто щоб ви розуміли, чому так багато парфумів, я ношу парфум, наприклад, кудись виходжу з дому, це в мене один окремий парфум, я вирішую, який це в мене називається парфум дня. А навіть якщо я там на півгодини, на годину вийшла, а може там на півдня вийшла. Так, впродовж дня в мене там зранку один, потім під обід я ще нанесла на іншу, можу перевдягти одяг, щоб знову щось на себе нанести. Я розношую зараз дуже цікавий парфумерний бренд про якість. Це для тих, хто от прям <laughs> в кого в венах тече парфум. Це House of Matriarch, я обов'язково скоро вам про нього розкажу. Тобто я ще розношую парфуми. Тому я дуже часто перевдягаюся парфуми. Я їх не те, щоб наслоюю спеціально, але я отак дуже багато впродовж дня змінюю парфумів. Так от, оцей, до речі, якщо я вже зранку його нанесла, то мені вистачає аж там десь до годин двох-трьох по обіді, тому що він дуже довго тримається. Він досить тихо сидить, щоб його було помітно, треба зробити декілька таких смачних, рясних нанесень, але він дуже-дуже довго тримається. Це пряний імбир, це така випічка, якийсь пряник, якийсь з такого щільного, можливо, медового тіста, хоча меду тут немає, якогось темного тіста з спеціями. І цей імбир тут, знаєте, не свіжий, не такий, як в літніх парфумах, не як в Eau de Protection від Eldo, там троянда з таким імбирем, що аж пробиває, а тут саме пряний, м'який, такий округлий, як у випічці. Тобто такий смачний, так, це про пряну випічку з імбирем. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Я б сказала яскраво, якби він не був такий тихенький. Далі, бачите, в мене тут два біленьких флакони. Я носила, це в мене димка для волосся Bouquet Ideale від Xerjoff Casamorati. І дуже я люблю цей парфум. Я хочу його все ж таки в Eau de Parfum, але стільки бажанок, що поки що користуюсь цією димкою. Це про корицю. Також кориця, спеції якісь, хоча й це букет, але це Якийсь такий дуже абстрактний букет, до речі, Оксана з Паранот каналу, я дивилася її огляд, і вона розказувала про цей парфум, вона сказала, що це букет спецій. Так, тут я згодна, що це букет не квітів, це букет спецій. Якщо це квіти якісь дуже абстрактні, тут є солодкість в ньому, тут є, але саме в димці для волос помірна, більш в Eau de Parfum вона більш відчувається. Тут спецієвість, тут така неймовірно гарна, характерна кориця. Якщо ви любите корицю, ось. Але тут кориця, знаєте, не така прямолінійна, це дуже абстрактна композиція, дуже-дуже гарна. Несподівано для себе, дивіться, який гарний в мене флакон від Nina Ricci. Це Nina Ricci лімітка минулого року. Це була колаборація з дизайнеркою, яка працює з порцеляною і керамікою. Це керамічний флакон, на жаль, не порцеляновий. Кожного року, або майже кожного року Nina Ricci випускає лімітки в дуже гарних флаконах, і вони всі пахнуть, як виявляється, по-різному. І ця звучить дуже сучасно. Вона геть не схожа на свою прародичку, на флагманський парфум. Ця лімітка, цей фланкер сам по собі, він схожий по характеру на родрігесівські парфуми. Тобто там альдегіди, там іланг, там мускус, там, здається, геліотроп. Це звучить дійсно дуже як якийсь квітковий Родрігес. І я Родрігеси не можу носити, саме тому із цією ліміткою я не потоваришувала. Я купила минулого літа, в мене є відео, якщо цікаво, я прикріплю, але там, ну, побачите, розповідаю, як я купила. І дуже вона мені сподобалася, і мені дійсно дуже подобається десь перші 2 години. А потім ці родрігесівські мускуси, вони починають набирати обертів такого типу. І дуже це починає гучно, як на мене, звучати. І потім я втомлююся. Але це справді дуже-дуже гарно. Я зроблю відео про такі аромати-близнюки, не клони, не прямо ідентичні парфуми, але які схожі в люксі, наприклад, між собою, або люкс-ніша. Спробую підібрати такі цікаві пари для вас, і я там розповім ще раз про цей парфум. Якщо вам попадеться ця лімітка, якщо ви любите Родрігеса, то хапайте і біжіть, і флакон просто неймовірно гарний, і композиція дійсно гарна. Так, І от несподівано для себе я почала його носити, бо мені цікаво, якось я почала насолоджуватися. Я не знаю, чи то температура, бо я влітку пробувала, зараз, можливо, похолодало, якось не так сприймаю. І ще один флакон, який ви не бачили, який я ще не показувала. Дивіться, дивіться, яка дорого-багато, але це не араб. Це, виявляється, нішевий і недешевий французький бренд. Це Silenda d'Ecume. А як називається? Orens. Оран. Оран, пишеться Orens. Оран Parfum. І це Silenda d'Ecume. Ну, назва вам ні про що не скаже, я сама не знала цей бренд. Це ми з Діною обмінювалися, щось там дарували одна одній. І ось мені дістався цей парфум. Це було для мене відкриття. Я не знала цей бренд, <clears throat> геть нічого не знала, як він пахне. А він пахне дуже схоже, ну, по першому сприйняттю, перші там десь 15 хвилин на Black Opium. Але все ж таки він відрізняється. Black Opium більш такий якийсь лінійний, більш нав'язливий, більш солодкий, в ньому дуже багато солодкості. І, як на мене, оця солодкість забиває композицію, яку хотіли парфумери передати в Opium. Така важка кришка, вона впала. А тут все починається більш м'яко, відчувається також кава, якісь квіти, наче кави в квіті, і ця кава солодка. Дійсно дуже солодка, але це солодкість яка більш м'яка. І в ньому так солодко, так затишно, коли от холодно, коли хочеться зігрітися, коли хочеться такого, знаєте, настрою Black Opium, але щось все ж таки більш рафіноване, більш якесь витончене, більш вичищене, з солодкістю, яка трохи викручена менше, то ось цей парфум просто ідеально. І я навіть не сподівалася, що я його буду так часто носити, бо як тільки в мене, так, знаєте, пропадає посмішка, я така, ага, де мої <laughs> посмішку як то? Те, що вмикає посмішку. Так от, це один з них, він солодкий, з таким натяком на солодку цю каву і якусь квітковість, і це так позитивно і досить солодко, щоб зігрітися, і щоб наче ти якесь тісточко таке з кремом їсиш смачненьке. Ну і ось мої смаколики, так, Elixir Flower і оцей імбирний, це імбирна випічка. І на ніч просто я не можу перестати на себе наносити Prada d'Iris, цей Infusion d'Iris. Цей ірис.
Ох, Боже, він такий м'який, він такий затишний, він такий пудрово-косметичний. Тут десь там неролі всередині. Єдине, що вони тут роблять, вони не дають цьому ірису бути меланхолійним, але вони тут не яскраві, не кричать, це не яскравий парфум, це дійсно дуже м'який. До речі, є два випуски, я вже казала, для європейського і для американського, і вони продаються якось так паралельно, в який магазин зайдеш, як повезе. І я не знаю, насправді, можливо, вони відрізняються по звучанню. В мене для європейського, якщо не помиляюся, ринку. Тут перелічені 5 інгредієнтів з боку. Не знаю, чи на вашому флаконі також, ну, це не важливо. Пудровий, косметичний, витончений, досить тихе, але тримається все одно довго. Ірис, як в ньому приємно засипати, засипаю майже кожну ніч в ньому. Все. Дякую, що вислухали. Розкажіть мені, що ви найбільше носите зараз, чи сталися останнім часом якісь парфумерні відкриття. Я вам про своє парфумерне відкриття. Ну, насправді це ревідкриття, тому що я в цей парфумерний дім вже знала давно, але отак досліджую його зараз. Це House of Matriarch. Я дуже хочу, дуже хочу з вами поділитися враженням, тож чекайте на відео. Побачимось в коментарях, бережіть себе, бувайте!